Спеціальний ефір на радіо НВ.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Сейм Латвії визнав Росію державою-спонсором тероризму. Латвійський парламент затвердив заяву щодо цілеспрямованих військових атак Росії проти мирного населення в Україні, визнавши насильство Росії проти цивільних тероризмом, а Росію державою-спонсором тероризму. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на прес-службу латвійського Сейму. У заяві парламенту міститься заклик до країн ЄС негайно призупинити видачу туристичних і в'їзних віз громадянам Росії та Білорусі. Росія протягом багатьох років підтримувала та фінансувала терористичні режими та організації різними способами, прямо та опосередковано, йдеться у заяві, як найбільший постачальник зброї для режиму Асада у Сирії та як виконавець, наприклад, отруєння родини Скрипалів або збиття рейсу MH17. У заяві депутати зазначають, що з моменту військового нападу Росії на Україну 24 лютого 2022 року 12 мільйонів українців були змушені покинути свої домівки, а понад 5 мільйонів покинути свою країну. Власне, ось це рішення латвійського сейму ми обговоримо із Сергієм Бенедисюком, партнером юридичної групи LCF, керівником практики корпоративного права. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня, Богдане.
Скажіть, от Латвія визнала Росію державою-спонсором тероризму, це зробив Сейм. Таке запитання, це заява, це визнання, це просто заява-декларація, чи все ж таки це щось, що вже тягнутиме за собою юридичні наслідки, принаймні зі сторони Латвії?
Ну, напевно, якби тут це щось посередині, тому що, з одного боку, ви вірно сказали, це заява, тобто це не є законом, це не є якимось актом, який має безпосередньо правову дію, з одного боку. А з іншого боку, така заява, носячи політичний характер, досить масштабний політичний характер, вона, звісно, я сподіваюся, буде мати і певні правові наслідки. Тому що насправді, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, про поняття держава-спонсор тероризму, там це є визначене юридичне поняття, яке передбачає безпосереднє застосування там правових норм і певних обмежень. В Латвії це все-таки це більш стейтмент, це більше заява з одного боку, але з іншого боку, це, звісно, ну, є важливим політичним кроком, який, я впевнений, буде мати і юридично значимі наслідки. Зокрема, це може бути питання щодо віз, це може бути прикладом для інших країн Євросоюзу, це може мати в кінцевому результаті також включення такого поняття, як держава-терорист чи держава-спонсор тероризму до законодавства Європейського Союзу, бо наразі Ці країни, в них є поняття терористів як фізичних осіб чи як певних організацій, але немає, на жаль, такого поняття, яке б вживалося до держав. Тобто, можливо, такі кроки вони також змусять країни Євросоюзу переглянути і положення свого внутрішнього законодавства і закріпити таке визначення на законодавчому рівні. Тобто, безпосередньо так, ця заява, вона є більш політичним актом, ну, вона є фактично політичним актом, але вона, я впевнений, буде й мати певні юридично значущі наслідки з часом.
До речі, от цікавий аспект ви згадали. Дійсно, є такий термін, як держава-спонсор тероризму, а от дуже часто від людей просто звучить, а чому не визнають державою терористом саме, так? От, чому от існує такий термін, люди от плутаються, і чому йдеться саме про спонсорування, коли, наприклад, ми бачимо відверті терористичні дії?
Я думаю, що насправді є загально визначене поняття тероризму і визначення терористу як, скажімо так, і відповідно терористичних дій, як певних дій, які такого безвибіркового насилля, спрямованих на насаджування страху і, ну, скажімо так, вживання силових методів невибіркових щодо цивільного населення з метою досягнення там відповідних результатів. Тобто це якщо ми говоримо про загальне визначення тероризму і визначення терориста. Якщо ж ми кажемо про держава-спонсор тероризму, це визначення, яке міститься, яке використовується в законодавстві Сполучених Штатів, воно з'явилося досить давно. А першим воно, якщо мені не зраджує пам'ять, було застосовано до Ірану. Ну і потім далі там кілька ще країн були включені також до цього переліку. Тобто, зокрема, там Куба є, там Північна Корея є. Тобто, і, звісно, Росія там би вона також могла б зайняти досить гарне місце серед держав-спонсорів тероризму за законодавством Сполучених Штатів після прийняття відповідного рішення Державним департаментом. Тому держава-спонсор тероризму, напевно, історично Штати робили такі кроки з врахуванням того, що Іран певні дії вчинював на підтримку різноманітних терористичних організацій і угрупувань. І потім ця тенденція, вона поширилася і далі в Сполучених Штатах. Тобто в них, якщо ми кажемо про держава-спонсор тероризму, це нормативно визначене поняття. Якщо ж ми кажемо про держава-терорист, то це є більш загальне поняття, тобто поняття просто загально вживане і поняття більш такого, ну, скажімо так, політичного характеру, загальновживано політичного характеру, ніж нормативне поняття. Тому коли кажуть держава-терорист, це, напевно, більш широке загальне значення. Коли кажуть держава-спонсор тероризму, це конкретно нормативне визначення таких країн за законодавством Сполучених Штатів Америки.
А як ви гадаєте, чи варто від інших країн чекати ось такого визнання, хоча б, наприклад, на декларативному рівні, не те щоб там на юридичному, от наприклад, як Латвія зробила ось цю заяву таку, так?
Я сподіваюся, що це буде. Я сподіваюся, що це буде, що насправді Латвія, Естонія – це були перші кроки, і також інші держави Євросоюзу, інші світові держави, які належать до демократичного світу, вони підтримують, ну, можливо, спочатку на декларативному рівні, а потім, я сподіваюся, на нормативному такі заяви. Тому що зараз в сучасному світі те, що робить Росія, ну, це є по факту тероризм. Тобто, якщо ми бачимо те, що вони робили в Бучі, те, що вони робили в Заворичах, те, що вони робили в інших містах України, те, що вони продовжують робити і з цивільним населенням, і з військовополоненими, і те, що вони роблять наразі, наприклад, з точки зору ядерної безпеки, тобто ризики, яким вони, те, що вони роблять в Енергодарі, тобто утримуючи атомну станцію, наносячи по ній удари. Тобто, ну, по-іншому, як тероризмом, якщо ми говоримо про загальновживане поняття, це назвати неможливо. Тобто це не є, скажімо так, вони не ведуть війну, не називаючи це навіть, до речі, війною, називаючи це таким умовним поняттям спецоперації, але де-факто це війна, яку вони ведуть абсолютно не по правилам війни. Тому назвати Росію державою-терористом, як на мене, це перші кроки, які підтримують часом, напевно, інші країни. Звісно, ну, багато хто наразі вагається, тому що все-таки це досить сильний політичний крок. Тобто це крок, за яким наступним це вже розрив дипломатичних відносин. Ну і, напевно, частина країн, вона все ж таки залежить від Росії, як мінімум, на часі, з точки зору енергоресурсів, якщо ми кажемо про Європу. Частина країн просто хоче залишити ще собі певне поле для якогось діалогу, для можливості діалогу. Тому насправді поки це поодинокі випадки. Але я сподіваюся, з урахуванням того, що наразі Росія робить, що це буде визнання більш широке, спочатку на загальнополітичному рівні, а потім, я сподіваюся, що прийде час для відповідних нормативних змін. Тому що такі речі, які вони роблять в сучасному світі, вони мають називатися своїми іменами. І, відповідно, як на мене, не тільки окремі терористи, як окремі фізичні особи чи окремі групування, там, на кшталт Аль-Каїди, мають визнаватись такими, а й держави, які поводять себе відповідним чином. Ну і мають застосовуватись відповідні наслідки також. Тому що, як на мене, ну так, всі розуміють, да, в Росії ядерна зброя – це також інструмент, до речі, шантажу з їхнього боку. А тому все-таки намагаються, ну, більш-менш поводитися обережно з ними з одного боку, але з іншого боку, як на мене, то повна ізоляція Росії, як, знов-таки, як держави-терориста по факту, повна ізоляція Росії максимально повна і максимально швидка, а знов-таки, як мінімум, декларативне визнання державою терористом, це має пришвидшити цей процес.
Ну, от, власне, уже ж виборці тих урядів, які визнають Росію державою терористом, спонсором тероризму, так, як це офіційно юридично називається нині,
Так от така, ну, в Штатах поки не визнали. В Штатах поки не визнали.
поки не визнали, Держдеп не визнав.
Тому що спонсором ні. Не визнали, ні.
Так, але все ж таки виборці вже можуть казати, власне кажучи, своїм політикам, якщо це держава-спонсор тероризму, то як ви можете з нею там торгувати, то як ви зможете підтримувати з нею дипломатичні стосунки, відповідно, так, як у нас свого часу навіть казали, що як ви можете торгувати з Росією, коли у нас з нею йде війна, так, були такі серед різних політиків закиди.
Угу.
Тобто це вже накладає, в принципі, і певну економічну відповідальність на країну.
Звісно, тобто, ну, я ж кажу, що чим, скажімо так, чим більше хоча б на декларативно-політичному рівні буде таких визнань, тим повніша економічна і політична ізоляція Росії буде мати місце. Тому що, по великому рахунку, така ізоляція, вона призведе до того, що врешті-решт у них буде економічна катастрофа. Я сподіваюся, це призведе до суттєвих політичних змін всередині Росії, їм вже як мінімум буде не до України. Тому не до війни. Тому насправді таке визнання, хоча б декларативне, воно має значення. Має значення, що перші кроки зробили Балтійські країни, бо вони прекрасно знають, що таке Росія і що таке російська окупація. Вони це все не забули. І тому, чим більше країн буде робити такі заяви, тим більше шансів на підтримку України в цій війні, по-перше, і, по-друге, на подальшу ізоляцію Росії. Як ми вже бачимо, Росія країна абсолютно не самодостатня в плані технологій, тобто вона живе фактично за рахунок торгівлі енергоресурсами, їхня економіка не самодостатня, і чим більша буде політична, а потім економічна відповідна ізоляція, тим швидше цей колос на глиняних ногах рухне.
А скажіть, ця от пропозиція не тільки, до речі, Латвії, а й інших балтійських країн про припинення видачі віз росіянам, вони зараз це проштовхують на загальноєвропейському рівні. Чому це важливо і чому це важливо в першу чергу з юридичної точки зору?
Ну, як на мене, тут є два елементи. По-перше, це трохи, скажімо так, призупинить поширення так званого російського світу, руського міра, да, в цих країнах, тому що, зокрема, там країни Прибалтики до певної міри від цього страждають. Там дуже багато росіян, які туди приїжджають, які там ходять своїми прапорами, намагаються якісь свої речі там проштовхувати, тобто це припиниться або суттєво зменшиться, це перше. Друге питання, ну і там знов-таки там не тільки візи, там питання постійного місця проживання посвідок, тобто там вже почалися процеси по позбавленню тих, хто підтримує російську агресію. Другий елемент – це те, що, можливо, знов-таки там ті росіяни, які звикли не звертати уваги умовно на політику, да, ну там наша країна воює, а ми там будемо відпочивати десь там в Прибалтиці чи Франції, там, чи десь ще. То, можливо, також вони, коли припиниться видача віз, коли припиниться видача туристичних віз, коли припиниться видача бізнес-віз, то, можливо, ці росіяни також вони трохи почнуть думати і почнуть якось впливати, ну вони навряд чи зможуть вплинути вже на політичну, на свою владу, тому що в Росії вибори – це вже давно фікція, але по меншій мірі може мати місце якесь певне збільшення внутрішнього спротиву, яке призведе до колапсу цього режиму сьогоднішнього в Росії.
Ще у Литві є серед депутатів пропозиція ухвалити закон про громадянство, там, де будуть забирати литовський паспорт у людей, які отримали громадянство, як виняток, і якщо вони підтримують агресора. Як ви вважаєте, це юридично, наскільки це юридично можливо і як це будуть втілювати?
Ну, я думаю, що юридично це можливо 100%, тому що держава як суверен, вона має право приймати рішення як про видачу громадянства, так і про його позбавлення за тих чи інших обставин. А те, що як це буде втілюватись, ну, напевно, знов-таки, так як наразі ситуація має місце з дозволами на постійне місце проживання, які вже починають забирати. Тобто будуть складатися відповідні протоколи, будуть складатися акти, коли там, не знаю, людина буде виходити з російським триколором, кричати, що вона там за війну, да, ну, я утрую, звісно, але умовно. Тобто це буде підставою до притягнення її до адміністративної відповідальності, потім, напевно, до запуску процедури позбавлення громадянства. І, як на мене, це абсолютно, ну, юридично, я ж кажу, що держава має право це робити після того, як будуть внесені відповідні зміни до законодавства. Що ж стосується питання, ну, такого загальносуспільного, да, то я також вважаю це абсолютно вірно. Якщо ви <laughs> любите російський світ, то, будь ласка, їдьте в Росію, любіть там. Що ви, ну, чому ви залишаєтесь в цій країні, в західній країні, яка, до речі, Росією була визнана недружною, якщо ми кажемо про Прибалтику, наприклад, та й про багато інших країн, і ви починаєте розповідати тут, як ви любите Росію. Їдьте в Росію, любіть її там. Ну, навіщо це робити з-за кордону, якщо у вас така сильна любов? Тому я думаю, це абсолютно також нормальний крок, і я знов-таки сподіваюся, що інші країни також підуть по цьому шляху. Тому що якщо, ну, я знов-таки, я нічого не маю проти, тобто я не хочу всіх ставити Однакове положення з одного боку, з іншого боку, звісно, є певна колективна відповідальність за російського суспільства. Але якщо, наприклад, хтось з Росії мігрує, хтось з Росії тікає від цього режиму, отримує громадянство, живе як громадянин тої країни, притримується її законів, притримується якихось суспільних традицій, без питань. Але якщо людина приїжджає в іншу країну і починає говорити про те, як вона любить Росію, як вона підтримує Росію в своїх збройних, в своїх терористичних кроках, то, ну, вибачте, якщо ви так підтримуєте, то їдьте в Росію і підтримуйте там.